Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Голова Стефанчук посварився з Разумковим, посварився з депутатами під час сутички і штовханини на трибуні випадково отримав ліктем по обличчю. Стефанчук закрив засідання і втік із ради. Знову депутати, як стверджує Разумков, не будуть працювати 3 тижні. Перепрацювались, пішли на канікули. Стефанчук відмовляється звітувати перед ВР про використання коштів парламенту і навіть оприлюднити офіційний звіт щодо фортифікації. А Софія Федина розносить зелених мародерів пух і прах. Саме таку потрібно ставити в спікери. Далі два показових відео в оригіналі. Цю людину приємно слухати. А ось що говорить пані Федина.
Якщо зараз московити сюди зайдуть, вони не будуть робити підвали. Вони просто будуть вбивати всіх підряд. І я не розумію, як цього не розуміють в Верховній Раді депутати від монобільшості, уряд, Стефанчук, Зеленський. Ну, тобто фортифікації, засоби оборони, засоби захисту і наші розробки – це мало би бути все і перше, про що мали би говорити. Ті люди сьогодні, спускаючись на підвал, щоб нам це розказати, цю всю історію, вони ж це роблять задля того, щоб ворог не зайшов. А він може зайти по нових дорогах, які зараз робляться в Сумській області. Вони можуть зайти, тому що хтось там вкрав на фортифікаціях, яких взагалі нема на окремих ділянках. Вони можуть зайти, бо нема ребів, бо нема FPV-шок, бо нема дронів, бо нема техніки, бо нема машин. Вони можуть зайти, тому що ТЦК зараз мобілізовують, от сьогодні маю випадок, епілептика. Як він буде тримати фронт? Він вмре там через кілька тижнів і ніхто не буде покараний. І ці всі питання не артикулюються. Ці всі питання не вирішуються. А Зеленський має час займатися Порошенком, Южаніною, мною, Гончаренком чи ще кимось іншим, військовими, які сидять в тюрмах. Якщо він нами займається, то він точно не займається оборонкою. Ось які речі зараз відбуваються. І я після цього Ягідного, я була в різних місцях, але там тримали півторамісячну дитинку, над якою знущались тільки тому, що це українська дитина, і казали, хто вам дозволив так хорошо жити. Вони хочуть сюди прийти, і ми їм точно тут не потрібні. І тут Зеленський, якщо ти хочеш їм помагати, ну то sorry, ти не президент України. А якщо ти президент України, так застав Верховну Раду і Кабмін робити щось, щоб українців зараз рятувати. Чесно, друзі, я ніяк не можу зрозуміти, чому такий дичайший протест і блок з усіх сторін, щоб ми розібралися з проблемами фортифікацій. Ну, не думаю, що тут проблема лише в тому, що там зав'язане керівництво 95-го кварталу, оці всі закупівлі, не закупівлі матеріалів.
Чому ми маємо такий страшний блок на виділення додаткових коштів для армії? Ну, насправді не хочете, щоб це був законопроєкт ЄС і Порошенка. Будь ласка, перепишіть цей законопроєкт. Поставте свої там прізвища, ми за нього проголосуємо. Хай Зеленський подасть цей законопроєкт. Ми теж за нього проголосуємо, щоб мати можливість дати більше ресурсу армії. Сьогодні, от, зокрема, над урядовим кварталом шахеди літали вздовж і впоперек. І це не про те, яка є загроза безпосередньо Зеленському. Це є про те, що, напевне, у нас бракує тих, хто може їх збивати, і бракує ресурсу. І тут ми питання маємо до мудрого керівництва тими чи іншими військовими процесами. Але що натомість ми маємо? Чергові суди проти Порошенка, обшуки у наших депутатів, погрози уже новим призначенням щодо майбутніх репресій. Зеленський має займатися оборонкою. Він має займатися безпекою держави. Але, походу, йому на це начхати.
Залужного звільнили, тому що він був занадто популярний. Ну, давайте скажемо правду. Тому Зеленському не була потрібна людина, яка має вищий рейтинг, ніж він сам. А Сирського зараз починають травити через Мар'яну і компанію, тільки тому, що є великі проблеми на фронті. І Офіс президента, і, зокрема, Верховний головнокомандувач не хоче на себе брати відповідальність за те, що є провали на фронті. І коли ми говоримо про проблеми Сирського чи Содоля, нам треба передовсім ставити питання, хто їх призначив і чиї накази вони слухаються. Тому що якщо Залужний, він все-таки був стратегом, який мав власну візію, і він пробував відстоювати саме свою думку, ну, наскільки мені відомо, то Сирський, він хороший виконавець. Він підпорядковується. Зеленський наказав, Сирський робить. А питання в тому, що наказав Верховний головнокомандувач, і коли українці усвідомлять, що Верховний головнокомандувач мутить воду, перепрошую, і що із-за його некомпетентності і небажання усвідомлювати, що є люди фахові, які в тому розбираються, і він їх має слухатися, ми маємо великі проблеми на фронті. Але от я якраз сьогодні ж День героїв наших, я сьогодні, от мене довгий час вже мучило питання, а де ті всі генерали, яких звільнили разом з Залужним? По суті, команду Залужного звільнили. Це ж величезний перелік супердосвідчених генералів, які тримали оборону разом з Залужним, разом з армією у найважчий час московського вторгнення. От я просто навіть їх назву. Генерал-лейтенанти Шаптала, Наєв, Бокій, генерал-майори Кириленко, Коваль, Кучеренко, Лучніков, генерал-лейтенанти Забродський і Мойсюк, генерал-майори Миронюк, Палагнюк, бригадний генерал Василь Зубанич, генерал-майор Літвінов, бригадний генерал Тарнавський, бригадний генерал Гнатов, генерал-майори Герега, генерал-майор Ковальчук.
Сьогодні я запостила, хто знає, де вони. Вони всі були усунуті з своїх посад і далі розпорядження Міністерства оборони. А сьогодні мені хтось такий доброзичливий написав, що в кількох з них хороші посади в вищих навчальних закладах, і їм там добре. Я перепрошую, бойові генерали в навчальних закладах. Добре, коли якщо вони будуть в них викладати чи ними керувати у мирний час. Я добре знаю психологію.
А їм що, по 70 років, по 80 чи що?
Я добре знаю бойових генералів, декого з них знаю з 14-го року. Вони рвуться в бій, тому що там їх хлопці, там їх не підлеглі, там їх хлопці і дівчата. І ви їх відправляєте в якесь там розпорядження в той час, коли у нас бракує фахівців на фронті, у нас бракує хто де буде закривати який відтинок фронту, хто буде там керувати обороною. Чому, коли призначили нарешті керувати харківським напрямком Драпатого, він вирівняв ситуацію? А перед цим не знали, що буде складна ситуація, чи не підозрювали. А можливо, людина, яку туди призначили, просто була некомпетентна в тих питаннях. Можливо, людина все життя займалася іншими сферами служби, війська і так далі. Ну, тобто, на кожному кавалку фронту має працювати та людина, яка там буде найбільш ефективна. Нас Забродський не може бути ефективним, нас Ковальчук не може бути ефективним, в нас Марченко, його теж відправили, до речі, вчитися, не може бути ефективним. В нас є, до речі, окрім того, генерал Кривонос і генерал Бурба. Де вони застосовані з усім своїм досвідом, контактами, знаннями і, що більше, повагою від військовослужбовців? І, перепрошую, це не Сирський, не Содоль винні. Це винен верховний головнокомандувач, що він, по суті, створює вакуум в керівництві Збройними силами. До речі, от мені люди слушно підказали, це ж я говорю про генералітет, а скільки командирів, комбригів, комбатів так само відсторонили, бо, бачите, їм щось не подобалось. А скільки боєздатних частин розформували, бо Зеленський їх тупо боїться, як, наприклад, вони влаштували розправу над правим сектором, які дуже гарно, злагоджено працювали в рамках однієї бригади. Ну, це ж ненормальні речі. І так, це на часі говорити, бо я хочу, щоб ми виграли цю війну, а не її програли. А, <laughs> до речі, оця безумна пані от ці кілька днів ходила по парламенту і постійно наривалася до депутатів Європейської солідарності, прям впихаючись в наші розмови. А сьогодні пробувала зі мною вітатися. Доброго дня, пані Фединов. Якраз в той момент, коли я говорила з Романом Костенком, ну, я сказала, що, на жаль, я їй не можу сказати доброго дня. Ну, у нас розходяться точки зору.
А ось що говорить простий воїн.
Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і до тих, хто сидить в тилу.
Отже, яка річ? Наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по 2 роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Яка річ? Нас тут просто вбивають. Мінометами, скидами. Артилерія разна. 180-ка, 60-ка, є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє. Не дивлячись на те, що в тилу сидять військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви поміняєте нас, трошки почнете думати про нас, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в СЗЧ, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у 2014 році, покажеться вам квіточками, тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись.
Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От. Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують, вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І нарешті вважайте нас за людей, зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї, ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.
Софія Федина продовжує. За цих 4 сталося, на жаль, багато недоброго, поки президентська рать боролася із мною, Марусею Порошенком, Парубієм, Турчиновим, генералами Марченко, Павловським, загалом з ЄС. Зупинили впровадження ракетних програм, так, тому сьогодні у нас Нептун, Богдана в одиничних екземплярах, а Гром і Грім-2 таки не запустили, розформували аеророзвідку, яку так треба було розвивати і посилювати, запустили процес скорочення армії, почавши з повітряних сил, саме тих, які треба було розбудовувати, зупинили реформу харчування і забезпечення військових житлом, відкрили замовні політичні сфабриковані справи проти генерала Марченко. В результаті за 3 роки не закуплено було жодного бронежилета, а броня Марченка пішла на фронт і підтвердила свою якість. Генерала Павловського, керівника кузні на Рибальському, блокуючи виробництво бойових катерів, які зараз так нам потрібні. До речі, керівництво кузні і зараз переслідують, не даючи змоги одному з небагатьох працюючих в оборонному комплексі підприємств робити свою роботу і забезпечувати якісною технікою наших захисників. Намагалися зупинити Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо для наших ракет. Розміновували Чонгар. Завершення розмінування і відкриття оновленого КПВВ відбулось 14 лютого 2022 року. Диверсії з закупівлею пального для армії, заборона використання розвідки, контррозвідки, снайперських груп і БПЛА і заборона стріляти для самозахисту. Розповідали, як нам НАТО не потрібне, і не виконували взяті Україною зобов'язання, посилення фінансування підофісних репресивних структур і скорочення фінансування армії. Чому я все це пишу? Бо дико боляче, бо з кожного цвинтаря в Україні волають душі захисників. Вони віддали своє життя за державу, яку реально доконує самовпевнений, недієздатний правитель, якому залежить лише на своїй владі, своїх амбіціях, і який навіть сьогодні у найважчі часи думає не про захист кордонів, не про життя захисників і нарощення можливостей оборони, а про майбутні вибори, про що свідчить нова за тисячі і сотні тисяч рекламних газеток у поштових ящиках українських громадян. Він так нічого й не зрозумів, він так нічого й не навчився. Дуже важливо, щоб навчилися думати, відповідати за свій вибір виборці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.